Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так. Ви тут мені пишете, куди можна написати запитання. Я не знаю, куди писати. Запитання, щоб, якщо ви хочете задати нам якесь запитання, ви на трансляції дивитеся, в чаті пишете, і там наші модератори відслідковують і тоді вибирають ці запитання і мені пишуть у наш робочий чат. Най Бог благословить. Якщо вже в чаті пишете, хоч щоб вас точно замітили, починайте словами запитання, там поставте якийсь там якийсь значочок і далі задавайте запитання. Тоді модератори наші точно не пропустять. Але я думаю, що навіть якщо б ви і просто так написали, то все рівно наші модератори, вони дуже такі, знаєте, глазасті, все побачать. Але бажано написати перед тим, спочатку, як пишете, пишете запитання, дві крапки, і далі задаєте запитання. Добре, розібралися. Так, пишуть нам сьогодні. Сталася біда в нашій сім'ї. Ми з чоловіком втратили омріяну донечку. Вона народилася передчасно, на двадцять шостому тижні і п'ять днів. Ми живемо за кордоном. Скажіть, будь ласка, як правильно поступити? Чи можна плакати після втрати донечки? Вона наш янгол, ми її встигли похрестити. Чи можна тримати прах вдома? Тут за кордоном похоронити в землю не можна, лише кремація. В Україні не проживаємо. Скажіть, будь ласка, отче, як правильно поступити і як пережити горе батькам. Дуже вам дякую, Сільвія. Сільвія, дорогенька моя, цю річ, втрату дитини пережити, ну, я думаю, що вряд ли воно вдасться вам. Вона завжди буде для вас, воно завжди буде боліти, правда, з часом буде боліти менше. І навіть якщо воно зовсім не буде боліти, то пам'ять все одно буде тримати, що була така втрата. Я завжди кажу, що для того, щоб комусь жити, треба комусь померти. І, знаєте, якби <clears throat> батьки наші, діди не вмирали, то діти не мали би де жити.
Не через те, що мало місця на землі, а через те, що такий порядок. І якщо Господь Бог дає життя, Він його і забирає. І Він знає, коли і як. Як оце життя може, відповідно, бути для нас корисним або для нього. Для того, щоб попасти в Царство Боже, Бог не може створити людей в Царстві Божому, вони мусять пройти через життя на землі. І життя на землі навіть достатньо десять секунд прожити, і ти вже можеш бути претендентом до Царства Божого. Якщо ти не жив на землі, то тобі ти не можеш бути в Царстві Божому. Так Бог установив цей світ, так Він його уклав. І інакше бути не може. І навіть якщо людина, знову ж таки кажу, пожила десять секунд, вона пройшла оту умову, щоб прийти до Царства Божого. Знаєте, ми як зустрінемося в Царстві Божому, я ще буду, <laughs> ми ще подивимося, хто кому буде завидувати. Чи ті старі, що прожили дев'яносто років, чи ті, що прожили дев'ять хвилин. Великий знак питання. Кому буде легше. Тому не треба себе мучити, то, що її погано. Ви, вам просто ті всі очікування, старання шкода. Але Бог має свій план, і він набагато кращий, як вам здається. Сумувати можна, урну поставте вдома, е, напишіть там на табличці, ну, фотографію, що ви ж не маєте, якби це вона мала п'ять років, десять років, то вже зробили би фотографію. А так, напишіть табличку і напишіть ім'я. Любима донечка і там, як вона там, її назвали. І напишіть ім'я. І хай воно буде, а буде нагода по тому, будете їхати в Україну чи як інший спосіб, і тоді урну привезете, чи поставити її в нішу, чи розвіяти прах, це вже ваша справа. Так, їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отець, чи можна вашу думку про рід, силу роду? В одних росте динаміка позитивна, в інших діє, діти помирають, гинуть, або народжуються дівчата при бажанні, при бажанні молитвах ще і про <clears throat> нащадка. Як заслужити такі ласки? <clears throat> Василь, дякую. Маю до вас багато запитань. Ну, це добре, що маєте багато запитань.
Ви знаєте, от ви кажете динаміку в дітях, в одних так родяться, других так. Тут хочеш хлопця, родяться дівчата. Ну, знаєте що? Хочу так, хочу так, це, це стосується до салонів, коли машину купляєш. Хочу червоний колір, хочу синій, хочу перламутровий. А вони кажуть, перламутровий буде, але треба місяць почекати. Ні, добре, ну давай вибирайте з цього, що є, бо вже так хочу тої машини. Дитина – це не покупка в салоні, де ти на вибір можеш розказати, які ти хочеш очі, які ти хочеш вуха, які ти хочеш, е, цей, ну, навіть вплоть до того, що якої статі він має бути, це хлопчик чи дівчинка і так далі. Ні, це, це дар Божий. Дар Божий, який має в собі у всіх структурах Д Н К тата, маму, діда, бабу, з того і з того коліна, тому що, тому що дитина – це свого роду синтеза поколінь, куди кожен із нас, який народився, має структуру Д Н К, та? І в ній прописано все. Очі, ноги, вуха, кишечник, ну все. Та? В кожній клітині. Повна інформація про людину. У кожній клітині. Д Н К складається у ті складні оці конструкції на основі тих, від кого вона народилася. Так що, як воно має бути, повірте мені, людям ліпше туди не втручатися. Якщо вродилася дівчинка, слава Богу. Вродився хлопчик, слава Богу. Не важно, що ти хочеш. Важно, хто народився. Це є важно. Бо я хочу бути учасником Божого плану. Бог хоче так. Народилася дівчинка, хочу хлопця. Родіть ще одну. Знову дівчинка, хочу хлопця. Родіть ще одну. Так як мій брат. Три дівчинки, а четвертий хлопчик. Він останню дівчинку, не як останню, третю дівчинку назвав Єва, а потім родився Адам. <laughs> Треба було починати з Адама. А бачите, а Бог каже, ні, зад наперед.
Перша Філомена, чудесне ім'я, так люблю, розумієте, Філомена, просто ну, таке поетичне ім'я. Потім Оля, потім Єва і Адам, в кінці наслідник. О? Був би Адам перший вродився, все, вони би сказали, все, більше нам нікого не треба. А так, четверо дітей, велика сім'я. Я тішуся, Боже мій. Не знаю чого, але я теж щасливий. Так що це чудесно, це чудесно. Так що Бог має свій план на всіх вас. Просто треба поучаствувати в Божому плані. Отак от вам про динаміку позитивних і інших, інших дій, так? Так, отець у сім'ї, батько був поганий, жінка не хотіла, щоб він успадковував негатив. Е, молилася, просила, та все ж по закономірності погане перейшло на дитину. Чому діти збільшого успадковують недоліки та погані моменти? Дякую вам. Ну, не завжди. <clears throat> Не завжди. Це формування особистості – це така складна річ, вона така делікатна. Буває такий етап формування, ну, зростання наших, так? Коли ми, ну, ясне діло, в дитячому віці, коли формується особистість, основи її складаються, коли вони ще якби не працюють все разом, так, але вже будуються основи. І от оці основи, вони можуть закладатися, ви собі навіть не повірите, від яких речей. Тато з мамою свариться. Дитина собі закладає якийсь принцип, що це типу або правильно, або неправильно. Ну, так собі щось вона подумала, що це так має бути, ознака дорослості. І собі заклала це в основу свого формування себе. Або навпаки, тато свариться, а дитина така, ні, це не добре. І все, і вона ніколи не буде сваритися. Потім діти підростають трохи і так далі, їх кличуть за стіл, сідають, ой, давай, ну давай цокнемося, давай, давай тако з татом, файно, тако цінь, давайте цокнемося. Не треба цього. Не треба цього. А дитина хоче. Дитині пояснити, що той, хто п'є сок, не може цокатися з тими, що п'ють коньяк. Як хочете пояснити? Скажіть, ти маленька, ми дорослі. Не треба цього. Бо ви відкриваєте двері до вживання алкоголю. Що це типа нормально. Алкоголь для дорослих і для мудрих людей.
А дитина ні. А моя дитина мудра. Налій дитині соку. І будеш ще й мудрим татом, і мудрою мамою. А алкоголь дітям не лийте. І не треба, коли в дитині сок, учитися цокати стаканами. Не треба. Я й дорослим не, не, не бажаю. Перший тост дзенькнулися, а далі не треба. Припідняли, сказали. Ось. І не завжди діти алкоголіків, алкоголіків батьків, не завжди діти стають алкоголіками. І не завжди, коли тато професор, мама академік, дитина буде також професором. Не завжди. Не завжди. Часто наоборот. А то, що діти схильні до зла, звичайно, бо тому що наша людська природа і є схильна більше до зла, як до добра. І тому є на то церква, яка людину заставляє, спонукає, навертає трошки на силу бути добрим. Не брешіть, що там ви там просто з радістю робите своє добро. Не треба тої карикатури. Трохи, щоб робити добро, треба се трохи потиснути. І тому, щоб стати кращим, треба старатися щось робити. І тоді діти будуть дивитися на тих, що стараються, і будуть кращими. А якщо тато до ліса, мама до біса, розумієте, то дитина буде така сама. Так, Олег Ніколин, запитання. Доповнено. Отче, яким чином наші традиційні священники освячуються на харизматів? Харизмати – це чин чи рух у церкві. Ну, я би більше сказав, що це такий рух у церкві, де комусь там відкриває Духом Святим, і вони там говорять. Харизмати, саме слово харизма, ну, знаєте, це люди самі по собі якісь є особливі, так? Мають якісь фізіологічні визнаки, манери поведінки, манери спілкування. <clears throat> Ну, а харизмати – це тих, яких торкнувся по-особливому Дух Святий, і на них е, їм зробив якийсь відпечаток. Вони говорять там мовами якимись там, що ніхто не розуміє, ще там щось там, та далі. Ну, в такий спосіб Бог проявляється до людей. І ті люди, яким це близьке, йдуть до них. Я, ну, я ні. Я, я ліпше сам собі помолюся. І дух до мене по-своєму ся звертає. Мене дух, наоборот, заспокоює. Я не раз на молитві, коли стою коло престола, ну, не, ну, мається на увазі приватно, не, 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 на, не на відправі якісь літургічні, так? То я, то я так відчуваю, що засинаю так, так якби, знаєте, от мені зробили, ем, як вона се називає, анестезію чи якийсь общий наркоз, і я так борюся, щоб, бо я чую, що зараз просто впаду і відрубаюся. Для кожного по-різному дух діє. І тому щодо харизматів, ну, то не моє. Бог робить різні рухи. Я думаю, що харизмати – це повна протилежність до мене. Бо вони там по-особливому такі-такі, а я, наоборот, по-особливому такий спокійний. Мені більше подобається спокійна молитва. І я от духом більше пройнятий Христом страждаючим. Хресна дорога, хрест на плечах, вінок на голові, прибитий до хреста, покаяння, засудження перед Пилатом. Оце мене рухає. Я говорю, і мені е, мурашки біжуть по тілі, так? А комусь, а комусь дуже важно радість Воскресіння. Ура! Христос воскрес! І Бог мене спас, я спасений, ура! Ну, комусь так, а комусь інакше. Тому я належу до, до тих, знаєте, співучасників страждаючого Христа. Глибокі роздуми, ціну терпіння, ціну страждання, <clears throat> вміння носити тягарі. Ну, отак.
Тому харизмати — це така собі трохи повна протилежність до мене. І мені важко про них говорити. Але це не чин, це, це такий, ну, рух, стиль, стиль прославляння Бога. Дякую щиро всім за запитання. Ви молодці, дуже активні. <clears throat> Я думаю, скільки, <clears throat> скільки я відповідаю на питання, коли вже вони у вас закінчуються, та? А, а, аби все десь знаходити якісь собі нові і нові. Дякую щиро вам. Нехай Бог вас благословить. Зараз молимося за померлих.